Маркетингову кампанію детокс-програм можна відстежити по кроках. Перший: сформулюй проблему і підігрій тривожність. Нагадай, скільки в повітрі шкідливих домішок, скільки хімічних добавок у водопровідній воді, як багато нітратів і пестицидів в овочах і фруктах. Другий: побіжно згадай, наближається літо і майбутнє дефіле в купальнику. Третій: запропонуй рішення всіх проблем, яке позбавить від токсинів, допоможе схуднути, оздоровить організм і дасть йому довгоочікувану відпустку для ремонту травних систем. Ось тільки більшість обіцянок дивонапоїв не має під собою ніякої науково-доказової бази. Kitchen Mag зібрав і розвінчав популярні міфи про суперздатності детокс-програм. Немає ніяких гарантій оздоровлення, крім маркетингових обіцянок. Почнемо з важливого. А хто перевіряв ефективність? До сих не було проведено ніяких досліджень в цій області. Більше того, згідно з відео в науковому журналі про дієтологію Journal of Human Nutrition and Dietetics, ефективність застосування комерційних очисних дієт людьми ніколи не оцінювалася в рандомізованих контрольованих дослідженнях. Не маючи даних досліджень, неможливо знати напевно, чи корисно очищення соками. У нашому організмі є повний набір інструментів для детоксу, у нас вбудовані вроджені механізми, які піклуються про очищення організму і його злагодженій роботі. Завдання печінки, нирок, селезінки, легенів і навіть шкіри – виводити токсини. Якщо ви здорові, ці органи роблять свою роботу без вашої участі. Вони самі розщеплюють надходять з їжею речовини, всмоктують корисне і виводять шкідливе. Тобто травна система робить те, що обіцяють популярні чистки і детокс-програми, позбавляє від токсинів. Організму не потрібні вихідні. Існує така теорія, щоб нормалізувати роботу організму, йому потрібно давати перерву в перетравленні їжі. Тому прихильники детоксу пропонують періодично пити тільки соки або смузі, але немає жодного наукового доказу на користь такої теорії. Ви будете втрачати м'язову масу. З схудненням від соків складно не погодитися. Дефіцит калорій зробить свою справу. Але давайте розберемося, що йде з вагою. При питному режимі ви скинете в першу чергу воду, стілець і м'язову масу. Вага, який ви будете втрачати, в основному припадає на воду. Соки мають сечогінний ефект, стілець, м'язи, так як білка ви майже не отримуєте. А це означає, що як тільки ви повернетеся до твердої їжі, ця вага напевно повернеться, а над м'язами доведеться працювати заново. Через чищення соками скаче цукор. З фруктовими соками ви отримаєте занадто багато цукру. Процес перетравлення ускладнюється ще тим, що в соках немає клітковини або жиру, які б сповільнили розщеплення і всмоктування цукру. Тому ви будете часто відчувати голод. Коли тілу потрібно перетравити багато цукру відразу, підшлункова залоза виділяє інсулін, щоб переробити весь цукор, що потрапив в кров.
Через інсулінової реакції рівень цукру в крові може знизитися занадто сильно, і це позначиться на самопочутті, запаморочення, слабкість, якщо ви особливо чутливі до таких змін. Лофтон стверджує, що людям з гіпоглікемією, які схильні до непритомності, варто уникати чисток соками. Чистки погано впливають на рівень цукру, електролітів, тому вони небезпечні для тих, у кого діабет, серцево-судинні, ниркові та інші захворювання, стверджує Гаррісон.